Я вам все фашисты проклятые!
Ці моторошні кадри були зняті 14 квітня у Слов'янську. На відео дворічний хлопчик Максимка, який ще був живий, коли його знайшли під завалами. Та у кареті швидкої життя дитини обірвалося. Близько 16-ї години у п'ятницю окупанти випустили по місту 8 ракет.
Попередньо вже встановлено, використано зенітно-ракетний комплекс С-300. По попередній інформації, 32 людини проживало в будинку в цьому багатоквартирному п'ятиповерховому. Наслідки по пошкодженим будинкам, по пошкодженим подвір'ям, приватним будинкам, тому що є і приватний сектор, і промислова зона, дуже велика ступінь пошкоджень і велику площу ракети заділи.
Бахнуло все, потом еще раз бахнуло.
У тебя, короче, открыто окно.
А у меня балкон разбило сбоку, окна.
А у вас дитинка була в квартирі?
3 года. А она так уж потом зажала и кричала: бах, бах, бах. А я сама.
З нею все нормально, з дитиною?
Все нормально. Мы пытались куда-то убежать, а уже стреляют, бахают. А куда же бежать?
Рятувальні роботи у провулку Парковий, де через влучання ракети С-300 відбулося руйнування будинку, тривали 50 годин. Останнім рятувальники знайшли батька маленького Максимки. Як повідомили у Слов'янській міській військовій адміністрації, родина лише нещодавно повернулася з евакуації до рідного міста. У той страшний день мати вийшла до крамниці, а батько з дитиною залишилися вдома. В цілому від обстрілів 14 квітня у Слов'янську постраждало 39 людей, 15 з них загинули, 24, серед яких і 14-річна дівчинка, отримали травми різного ступеню тяжкості. У цей же день, майже у той же час, ворог також обстріляв Костянтинівку, де пошкоджень зазнала місцева лікарня. Та Краматорськ було пошкоджено багатоквартирні будинки, заклад освіти, гаражі. В обох випадках інформація щодо загиблих та постраждалих не надходило.